День Європи в країнах Євросоюзу від самого початку має дві дати – 5 і 9 травня. 5 травня 1949 року було засновано Раду Європи. Ця подія і стала підставою для святкування. Так було до моменту появи Європейського Союзу. 9 травня 1950 року міністр закордонних справ Франції Шуман запропонував об'єднати залізорудну, вугільну і металургійну промисловості країни і західну частину Німеччини. В результаті цього об'єднання виникла співдружність, яка розширювалася і пізніше стала називатися Європейський Союз. І Міжнародний день Європи стали відзначати 9 травня. З нагоди цього дня у Покровській центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить виставка.
День Європи Україна цього року вперше святкує в один день з країнами Європейського Союзу. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ 8 травня 2023 року. Цей указ про святкування 9 травня встановлений Днем Європи. За словами глави держави, буде правильно відзначати День Європи разом з усією вільною Європою.
Мета виставки – знайомство з Європою, континентом різних культур, релігійних та правових традицій, популяризація загального європейського культурного надбання, а також формування позитивної громадської думки щодо євроінтеграційного курсу України.
Для наших користувачів в Центральній бібліотеці імені Шевченка ми підготували книжкову виставку «Європа багатолика, єдина, близька і велика». На виставці містяться матеріали, як книги, так і інформаційні матеріали, які розповідають про історію становлення Європейського Союзу, про угоду України, про асоціацію угоди України з Європейським Союзом, про те, які переваги надає нам вступ до Європейського Союзу.
Познайомитись ближче з Європою, її країнами та народами, дізнатися, як Україна крокує в Європу, можна у бібліотеці протягом місяця.
Запрошуємо відвідати нашу виставку, яка буде діяти до кінця місяця з 9 до 17, з понеділка по п'ятницю.
У мирний час в Україні проводились різні масові заходи, але у зв'язку з війною в країні масові заходи заборонено. Але як тільки настане довгоочікуваний мир, День Європи в Україні знову відзначатимуть тепер уже 9 травня.
В Україні в мирний час з нагоди Дня Європи на центральних площах Києва, Харкова, Одеси, Львова, нашого міста проводилися святкові заходи, презентації про історію та культуру європейських країн, концерти. Але в умовах воєнного стану масові заходи не проходять, бо це небезпечно через загрозу ракетних обстрілів і провокацій з боку окупантів.
Відзначення Дня Європи в нашій державі – це підтвердження єдності України та Європи не тільки за географічною ознакою, а й за духом, історією, спільними цінностями. Адже український народ є невід'ємною частиною європейської цивілізації.